Що можна зробити з папіломами і від чого, чому вони з'являються? Багато людей вважають, що папіломи – це косметологічна процедура, і тому шукають спеціалістів, косметологів для їхнього видалення. Але папіломи знову з'являються, відростають, тому що папіломи – це вірус, як так називаємо папіломовірус, і тут проблема йде внутрішня. Любий вірус розвивається при наявності декількох умов. Перш за все, це послаблена робота нашого імунітету. Іде дисбактеріоз, і імунітет наскільки ослаблений, що просто не справляється з наявністю вірусу в організмі. По-друге, існують умови в організмі для підживлення цього вірусу. То що ж потрібно робити? Перш за все, потрібно пройти сильну противовірусну натуральну програму, яка подавить вірус і зміцнить імунітет. По-друге, налагодити свій раціон харчування, зменшити наявність